Всім доброго дня. Я чуть-чуть запара, бо городи запустила, те запустила, то я трошки в хаті поприбирала, перестирала. В общем, питали мене люди розповісти про лікування малих, як я малих витягла з того світу. Зараз я вам розповім те, що робила я. Я вкотре кажу, я не ветврач, я не лікар. І мені рекомендувала там одна, звісно, там піти вчитися на ветлікаря, але від себе я скажу, людина може мати хоч 10 вищих освіт, а якщо там немає мозгів, то вони вже і не появляться. Тобто, крім того, що мені назначили лікарі, я ще аналізувала. Тобто я сиділа з ними цілодобово, ви бачили. У мене не було ні дня, ні ночі, я сиділа з ними цілодобово. І я аналізувала, тобто, що происходить, да, що відбувається в їх організмі. І слава Богу, слава Богу, мої мозги мене не підвели. Дивіться, в першій лікарні, де я повезла дівчаток, двох дівчаток, пам'ятаєте, які злягли перші, мені назначили цефтріаксон. Зараз я вам покажу і перечитаю. Ось, о, а воно буде в зеркальному відображенні, я краще перечитаю. Цефтріаксон 1 грам розмішувати з 5 мл новокаїна 0,5%. Розвести, колоти підшкірно по 0,5 мл один раз на день, як мінімум 7 днів. Другий препарат це був Метрафорт. Метрафорт – це аналог, я перечитала, це аналог, не аналог, а це на основі метронідазолу зроблено, але Метрафорт – це ветеринарний препарат. Тобто там також є складова метронідазолу, але це є ветеринарний препарат. Метрафорт по 0,3 мл підшкірно один раз на день 2 дні. Це у дівчаток. Хлопцям я також колола його 7 днів. Метоклопрамід по 0,3 мл внутрім'язово в задню лапу один-два рази в день 3 дні. Метоклопрамід, якщо ви перечитаєте інструкцію, воно йде протиблювотний препарат. Але він чим гарний, я ж почала далі читати, в мене ж тут, ну, блін, мозги кипіли, коли мозги кипіли, я хотіла зрозуміти і хотіла все вірно там підняти тих дівчаток. І цей препарат, він іде як і протиблювотний, так і він запускає кишківник цуценят, ну, людей, цуценят, собак. Це все, от Метрафорт – це ветеринарний препарат, цефтріаксон і метоклопрамід – це в людській аптеці я взяла. Дівчаткам, коли вони відмовлялися їсти і злетіли ті катетери, підшкірно я колола глюкози 5% і розчин Рінгера по 20 мл підшкірно 2 рази на день.
Ну, я скажу, дівчаткам я колола два рази на день, а за хлопцями я вже спостерігала. Тобто, чи потрібно їм то колоти, чи не потрібно. Я дивилася за їх станом. Якщо в мене, <coughs> от пам'ятаєте, лисенятку, він був важкий, лисенятку я колола, і триколору я також колола. Вранці і ввечері по 20 кубів. Немає там ніякої шишки, немає там ніякої гулі. Там мені писали, що роздує ту собаку. Ви вкололи, розтерли його по організму, і воно по організму цуценяти розходиться. Не буде там ніякого не абсцеса, нічого не переживайте. Головне взяти себе в руки і вколоти, повірте. А все інше, я ж кажу, і ви все одно, коли ви робите укол, ви вкололи і розтерли. Нівоміт. Нівоміт — класний препарат від блювоти, але я замінила його на той препарат, бо Нівоміт не дуже тримав проти, ну, як проти блювотне. Він не, ну, таке, я не скажу, що він гарно працював. Я замінила на той препарат, що я вам показувала. І тіопротектин. Тіопротектин по 0,5 мл внутрішньом'язово один раз на день 4 дні. Тіопротектин — це заводить печінку, тобто дає змогу працювати нормально печінці та підшлункової залози. Я все це вичитала. Аскорутин я колола всім малим для підтримки серцевої м'язи. Бо може таке, знаєте, колем антибіотики, печінку ми підтримуємо, а серце може дати збої. Тобто аскорутин я також колола по 0,5 мл їм внутрішньом'язово один раз на день. Це лікування мені здалося більш, повірте, нормальним лікуванням, тобто я бачила результат по дівчатам. Коли я поїхала з хлопчиками в іншу ветеринарну клініку, мені позначили метронідазол 12 мл внутрішньовенно, типа вводити медленно. Це жах. Я дурочка, це один день таке зробила. Я чуть не загубила цуценят. Натрія хлорида 100 мл, розчин Рінгера 100 мл, розчин глюкози 5 мл, 5% і 100 мл, і Energy. До речі, препарат Energy я колола всім дівчаткам. Energy Start він називається. Там іде цілий комплекс лінійки вітамінів групи Б. Ну, група Б — це також відновлення всього організму. Там є і склад амінокислот, я вам також показувала за той Energy Start. Я колола всім. Воно, група Б, воно дуже болюче. Діти орали, що глухонімі, бо це є вітамін Б. От якщо люди там собі хто колов, коли вітамін Б, то люди розуміють, про що я кажу. Як і цефтріаксон, він дуже болючий. Метрофорт, він теж болючий. Тобто антибіотики і Вітаміни групи Б, вони дуже болючі були. Оце лікування, яке мені позначили в іншій ветеринарній клініці, воно могло призвести до загибелі цуценят. Я його брала нафіг, і я повернулася до цього, де, ну, по якій схемі я лікувала дітей. Крім того, що мені доводилося їх колоти, ну, я ставила крапельниці, ви бачили, знову ж таки, крапельниці я дивилася за їх станом. Якщо їм становилося худше, я обов'язково крапала. Якщо їм становилося краще, я просто от приймала рішення собі, от дивлюся на дитину, думаю, нафіг, не буду, сьогодні я не буду колоти. Я приймала рішення я прибирала крапельницю. Говорю, якщо то я вколю внутрішню вену, я вмію те, ой, внутрішню вену, підшкірно дітей, я вмію те робити, я розітру цей рінгер і глюкозу, і все буде добре. І бачите, в мене все вийшло. Скажу, от прибрала капельницю, що я хотіла сказати? Ви знаєте, я багато чого передумала за ті 2 тижні, багато чого передумала за ті 2 тижні. Я не розумію, я не лікар, я не ветеринарний лікар, я не знаю, але мені прийшлося вивчити ще щось для себе нове, що мені, ну, як можна спасти дитину. І ви знаєте, от коли прибираєш крапельниці, це я прийняла це рішення, треба мати жилу, треба мати характер, знаєте, щоб прийняти рішення, адже воно могло бути і невірним. Вірно? Воно могло бути і невірним. Коли я повезла дівчинку останню в ветеринарну клініку, де мені лікували дівчат, в першу ветеринарну клініку, кажу, так і так, злетів катетер, поставте мені катетер. Вони кажуть, дивіться, не таскайте їх в ветеринарну клініку, тобто тут заразно. Каже, ми вам казали, що сюди завезли зараз, ну, купили в розпліднику цуценя, а в нього ентерит. Щоб, не дай Бог, у вас, каже, цуценят наразі він впав імунітет, крути не крути, бо то є хвороба, як і у людей, імунітет падає на цей час. <clears throat> Каже, якщо у вас злітає катетер, не боясь, підшкірно тиць і вкололи. Крім того, що я зрозуміла, що я робила все вірно. Тобто я робила все вірно, от чесно, якесь інтуїтивне, слава Богу, я ж кажу, мене Бог не залишає в цьому житті. І люди молилися, я молилась, і слава Богу, є якісь мозги, так, прийняти рішення таке або таке, і буде воно вірним чи не буде. Слава Богу, слава Богу, в мене все вдалося. Наразі, крім того, що я це все колола, я це все робила. Кожну годину я заливала малим розчинений у воді, фільтрованій воді ентеросгель, тобто столова ложка ентеросгелю на півлітрову баночку води. Я розколотала і кожну годину я вливала їм по 10 кубиків. Я їм вливала, вони блювали. Я їм вливала, вони блювали. Я розуміла, що та ж робота, коли ентеросгель, він виводить ті токсини.
Коли вони блювали, да, от вливала, вони блювали, я зрозуміла ще той момент, що якщо їх отак потримаєш трошки, воно заливається і вони не блюють. То мені приходилось, я влила і потримала там трошки, воно там пішло, впало в той желудочок, чуть-чуть я этот поклала, і десь аж через годину там, чи через дві вони починали аж блювати. Ну, тобто, а мені, я ж кажу, я заливала кожну годину розчинений ентеросгель. Кожні 4 години я намагалася дати дітям їсти. Так само, той паштетик Royal Canin Gastro, бачили папі, обов'язково папі. Я його розбавляла з водичкою фільтрованою, заливала в шприц і зі шприца намагалася малим впхнути, скажіть, я скажу, малим впхнути той паштетик, щоб вони з'їли. Я була в ньому вся. Мені той запах от паштету, вірите, я дуже переживала за те, що я відчую, те, як мені люди писали, той запах ентериту. Я його не відчула. Але оце цей запах паштету, він у мене до сих пір, повірте, сидить оце, ну, я не можу. Я була в ньому вся. Тобто я заливаю, вони блюють і блюють вони на мене. Крути, не крути. Бо я їх тримаю на руках. Але <clears throat> у мене все вийшло, слава Богу, дякувати Богу, в мене все вийшло. Хто як, що то було, хто як буде лікувати своїх цуценят. Я зрозуміла, що це дуже велика праця, повірте. У мене не було такого за 4 посліду з німцями, такої жодної ситуації не було, щоб, ну, от, тобто я знаю, що в моїх дітей там міцний імунітет, да, там, і вони в себе в дворі, а тут я зробила, в мене такого ніколи не було. Для мене це стало великим досвідом. <laughs> Чуть-чуть забрала, навірно, трошки мого життя, не знаю, воно трошки зменшилось, мабуть, не знаю. Але нехай воно додасться у цуценят, нехай у них все буде добре. Але я довольна результатом, я довольна результатом. Що то було, я не знаю. Люди, дивіться, от коли, ну я ж кажу, сказали мені лікарі, а перші 2 дні я ще й робила клізми. Я робила дітям клізми так само. Тобто мені потрібно було вивести ті токсини. Якщо дитина блює або в неї є пронос, то кажуть про те, що в дітей є якесь отруєння чимось. Тобто є токсини в організмі, і їх треба вимити. Що звідси, що звідти. І перші 2 дні я робила їм клізми. Це було так само. Столова ложка ентеросгеля розведена в кип'яченій воді, в перекип'яченій воді на літру кип'яченої води. Вона мала бути така тепленька, знаєте, щоб не холодне ото вдути їм туди.
І кожному я зробила клізми. Перші 2 дні я робила клізми перші, ну, кожні 4 години. Може, мені зараз тут понавиписують, що, Боже, я тут чуть не вгробила дітей, бо те, мол, типу, коли зневоднення, не можна робити клізми. Можна. І в мене результат є. Можете виписувати, що хочете, а в мене результат є. Мої діти живі, всі до одного. Я підняла всіх. Це було дуже важко. Я розумію, чому, я ж кажу, не виживають там у завідників, у котрих там багато собак. Це труд. От коли ті дві дівчинки злягли, кожну годину там влити той ентеросгель, ну, було важко. Я вже була тоді втомлена, на мені просто не було ні лиця, нічого. Це було дуже важко. А коли вони злягли всі, <laughs> і коли ти залив першому цуценяту ентеросгель, ти от понянькався, що він там, ти вже доходиш до останнього цуценя, а вже минула година. І тобі треба починати заново. І оце таке 24 години, 24 години. Тобто ти тільки скінчив, ти можеш сказати фух, а ти не можеш, бо вже минула година, бо на кожне цуценя мало бути виділено свій час. Я заливала їм ентеросгель і їжу з 7, 6 ранку до 2 часов ночі. З 2 часов ночі до 7 ранку я їм давала трошки перерыв. І я за ними наблюдала все це время. Тобто, як їх організм реагує на те, що я нічого не роблю. Я от сиділа тут і наблюдала, що воно і як буде. Як лікувати кожному власнику свою собаку, чи залишити їх в ветеринарній клініці, чи, я не знаю, визвати там додому якусь хажалку, няньку, чи не спати ночами сама. Це рішення особисто кожного власника, особисто кожного завідника. В мене отак. В мене результат є. Слава Богу, і дай Бог, що воно ніколи не повториться. Ще раз наголошу на тому, що в нас не підтвердився жодний з вірусів. <clears throat> Там мені теж одна виписувала там інфекція, не інфекція. Інфекції в нас також ніякі не підтвердились. Це, я говорю, знаєте, як ото. Коротше, лікуй, Маріна, щось, а ми не знаємо, що це. Ну, це. Але я ж кажу, результат є. Давайте я вам ще раз перечитаю. <clears throat> Це аскорутин, не аскорутин.
Цефтріаксон 1 грам плюс 5 мл новокаїну по 0,5 кубіка підшкірно 7 днів. Метрофорт по 0,3 кубіка підшкірно один раз на день. Це у дівчаток було. <clears throat> У хлопців 7 днів, у всіх інших 7 днів. Метоклопрамід. У дівчаток що, бо їх кололи в ветеринарній клініці. Есть, ну, определенный, не можна весь час сидіти на препаратах. Метоклопрамід по 0,3 кубіка внутрішньом'язово. Один-два рази в день, 3 дні. Глюкоза і розчин Рінгера по 20 кубіків зранку і ввечері. Нівомід – це протиблювотне. По 0,3 підшкірно один раз в день. Або осітрон. Можна ще осітрон в людській аптеці. Але я ж кажу, я замінила отутім препаратом, що я вам показувала. Тіопротектин – це, наголошую, для печінки та підшлункової залози. І для серця аскорутин. Аскорутин. І для серця аскорутин, да. Для роботи мишці серця. І наші діти живі, здорові, слава Богу, слава Богу. Мене Боженька помилував, дітей також. Дякую людям, що підтримували. Скажу, я ж говорю, я вам зачитала тим, чим я спасала дітей. Але я рекомендую, якщо, ну, десь що, перепитайте краще у ветеринарних лікарів. Може, вони підскажуть, що там щось інше. Якщо ви здасте аналізи і підтвердиться щось інше, може, лікувати треба буде чимось іншим. Наразі все. Люди просили, я відповіла, я розповіла. Бережіть своїх улюбленців. Я завжди кажу, вони у вас одні і більше таких не буде. На кожне цуценя є саме свій власник і саме свою душу він віддасть якійсь людській душі. Бережіть своїх улюбленців, піклуйтесь за них, будьте людьми. <laughs> Не будьте ото непонятно чим, а будьте людьми. Всім миру. Всім миру. Українці, тримайтеся. Те, що наразі роблять в Україні, що тримайтеся. Душею з кожним українцем, душею з кожним українцем. Тримайтеся, ми маємо триматися. Тримайтеся. Все, всім па-па-па-па, до побачення.